Фармадол таблетки від головного болю.
Пекло в степу. Саме так називали полігон у Казахстані, на якому ес ер ес ер випробував свою першу ядерну бомбу у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. За радянською традицією, місцеве населення, яке проживало за сімдесят кілометрів від епіцентрів вибухів, не евакуйовували. Натомість їх фактично використовували як піддослідних кроликів. Про ядерні випробування розкажу на сьогоднішньому уроці історії. Ядерну бомбу почали розробляти ще у тисяча дев'ятсот тридцяті і лідирувала у цьому гітлерівська Німеччина. Такий факт всерйоз налякав інші країни, зокрема Сполучені Штати Америки, які вирішили діяти на випередження. Вже у липні сорок п'ятого американці провели успішні випробування своєї першої ядерної бомби, яку назвали «Штучка». А у серпні того ж року використали вперше і востаннє в історії ядерну зброю у військових цілях, знищивши японські міста Хіросіму та Нагасакі. Ці бомбардування дуже вразили керівника ес ер ес ер Йосипа Сталіна. Тож віддав наказ і собі створити ядерну бомбу. Для випробувань ядерної зброї в ес ер ес ер на території Казахстану з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року почали створення найбільшого в світі полігону, який був розташований за сто тридцять кілометрів від міста Семипалатинськ. Сьогодні це місто Семей. О сьомій ранку двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року ес ер ес ер провів успішні випробування своєї першої ядерної зброї. Для того, аби перевірити наслідки вибуху, на полігон привезли величезну кількість техніки, а також півтори тисячі тварин. В результаті вибуху одномоментно загинуло триста тварин. Техніка у радіусі п'ятисот-п'ятисот п'ятдесяти метрів від епіцентру вибуху була повністю знищена. Людей ніхто не попереджав. За кілька хвилин до вибуху у школі пролунав дзвінок, і нас вивели на вулицю. А треба було ховати. На жаль, вчителі просто не розуміли, що відбувається. Пам'ятаю, як у будинках вилітали вікна. У місті і досі є пам'ятники того часу – зруйновані будинки. За час функціонування полігону там було проведено понад чотириста випробувань ядерної зброї у повітрі, на землі та під землею. Населення, яке проживало поряд, фактично пережило ядерну війну.
Вже у п'ятдесяті США та Радянський Союз випробували водневу, тобто термоядерну бомбу. А ще розробляли різноманітні військові сценарії. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році ес ер ес ер навіть провів репетицію світової війни. В історії ця операція називалась невинним словом «Сніжок». Ідея полягала у тому, що військові повинні були зайти, точніше навіть імітувати входження на ворожу територію після ядерного вибуху. В результаті під дію радіації потрапило сорок п'ять тисяч військовослужбовців, а також десять тисяч цивільних. З тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в світі було здійснено понад дві тисячі випробувань ядерної та термоядерної зброї. двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в Казахстані було закрито той самий найбільший полігон під Семипалатинськом. Також влада цієї країни запропонувала зробити двадцять дев'яте серпня міжнародним днем дій проти ядерних випробувань. ООН в цей день закликає світову спільноту солідаризуватись та виступити проти будь-яких випробувань ядерної зброї.